Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! З вами знову я, Атом, і сьогодні буде нова рубрика, перша серія нової рубрики, а саме це інтуїція. Бо на ggdrop, так, про промокод я вже нагадував, на ggdrop ви можете відкрити ось такий от кейсик, наприклад. Ось такий. Тут ми, ну, от дропчик, навіть ножик є, і ми можемо будь-що вибрати звідси, і воно потім вскриється. От зараз ми не окупились, наприклад, але якщо б ми, типу, АВП оце вибили, то ми були б в непоганому окупі для свого рівня. Продаємо це і йдемо відкривати знов. І в чому суть рубрики «Інтуїція»? В тому, що я буду відкривати оці кейсики, навіть дорогі, можливо, якщо в мене бюджет буде дозволяти, і тому поїхали. О, до речі, тут видає окуп, а тут перчатки були. Звісно, мені здається, воно так не працює, але щось типу по типу двох іксів може, я думаю, видати. Наприклад, от зараз теж окуп видає. Пропоную з цього кейсу швидко вийти. І Джокер також непоганий кейс. Хоча от зараз видало нам достатньо печально 352. Тут, ну, вже покраще. Вже трошки краще. Ще раз. О, це вже гарний дропчик. 1700. Продаємо. Оцей відкриє. Та що ж таке? А апгрейдами мені ніхто не забороняв користуватись, тому ми закидуємо на 1000 і починає дуже повільно обертатись. Так, це в нас заходить. Причому, ну так, нормально зайшло. Продаємо. 5500 в нас є. І будуть також безкоштовні кейсики. Але я думаю, їх залишити на наступну, мабуть, серію, тому продовжуємо відкривати Джокера ще ось тут. Блін, 385. Ладно, продавати не буду. Може, на якийсь контрактик буде. 736 оце продам, бо близько до суми, за яку я відкрив. 400, що ж таке? Я не розумію, реально. Ну, мабуть, ми всю удачу звідси витягнемо. Ну так, серйозно. Так, ладно, 1336 в контрактик. І треба, щоб видало 2500, було б чудово, дає 885. Добре, зробимо 2000 з цього, сподіваюсь, якщо... Блін, по-моєму, почало дуже сильно, дуже сильно почало. У нас немає, в нас вже немає нічого. Ладно, пропоную, дивіться, ми ризикнемо, один меджик, на майже весь баланс відкриємо. Давай.
1100, це погано, це дуже погано. Окей. Поїхали. Нічний нас буде камбечити, я сподіваюсь. Хоча можна оце залишити ніби на апгрейдик. 118 ти видаєш, реально. 200. Та це навіть теж не окуп. Все, я не можу. Я не можу, я просто беру 235, закидую на 1000. Будь ласка. Почекайте, почало дуже повільно, але потім почало випало, так? Так, nice. Є. Є контакт невеличкий, і ми можемо таким чином, наприклад, оце закинемо просто на 500, перевірити шанс в наступному нашому апгрейді, і, до речі, це в нас теж заходить на 500. Поїхали, відкриємо той А, давайте краще я ці відкрию, реально. Бо серія може дуже швидко закінчитись таким чином. Подивимось, що срібного може випасти нам сьогодні. Можливо, якийсь. <gasps> Зупинись! Ну ладно, АВП ПАУ це, по-моєму, 300, ні? А, це навіть ще менше, ладно. Тоді ми зробимо. А, ще звідкись. Це, по-моєму, ну да, жорстко. 145 закинемо просто на 1000, якщо зайде, було б дуже-дуже непогано. Але ні. Тепер оце 48 закинемо на 500. 8% шанс, почало повільно, але не буде гальмувати. Ну ладно, продамо це все. У нас є 3000, йдемо, відкриємо оцей Magic Case. Ой, що нам тут треба? Ну, оце я не вірю, що випаде, це теж. Так, давайте пропоную це відкрити. Nice! 3000 є, ми вгадали. Гарний дропчик. 4000 повернулись. Пропоную до Джокера. 600, таке. Собі, ладно, продамо. Ще 548. Ну, куди ти випадаєш? Отут, думаю, о, nice, отут вже гарно. Отут вже гарно, ми це продаємо. Оце відкриваємо. 872 в нуль. <laughs> Оце. Тисяча. О, nice. Оце треба вгадувати, їх всього два, так, на полі. Давайте оце відкриємо. О, це вже злив. Тому я пропоную, знаєте, як зробити? В апгрейд піти. І просто закинути на 3000, не випало, на жаль. І це ми теж закидуємо на 3000. Редлайнчик. Ну, почало, по-моєму, дуже. Почекайте. Стоп, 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 стоп. Є. Є контакт Redline. Ми продаємо його, дивіться. Відкриваємо Golden Case. Отаким от чином. Це капець, це жорсткий камбек. Що нам випаде? Ладно, давайте відразу продамо 638. І я пропоную вже відкрити. Там є кейс за 3, так, тисячі? Так, є за 3000 ретро. Ну, будь ласка, не підведи нас. Nice, 5000.
Слухайте, мені це подобається. Ще раз відкриємо. Блін, оце погано. Ладно, ще раз, один раз відкрию чисто. 2700, ну окей, є місце бути, можливо. Ще раз відкрию. Ні, ну які 2000. Все, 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 я виходжу. Хоча. 6. Ні, я виходжу, я хочу відкрити вакбан, вмикаю свої чити в очах і думаю, що ось тут. Блін, оце. Я мінімалку витягнув. Мені не вистачає. Камбеч. Будь ласка. Nice, 4. Ми камбекнули. Продаємо і йдемо знову відкривати. Відчуваю, знаєте де? Ось тут. Nice, 5000. Плюс є плюс 1600. Відчуваю, що тут. Давай. Ну, 250. Це погано. Це дуже погано. Відкриємо Magic тоді за 2000. Ні, ну куди? Ну які 500? Ладно. Вона злила, значить, тут віддасть, дивіться. А, <laughs> ні, будь ласка, видай, що ти можеш? А, ніж, давай. 888. Nice, 1500 є. Є контактик. А, ось тут відчуваю. Блін. Блін, ну ти можеш камбекнути, будь ласка. Nice, трошки. Трошки є контактик. Давай, щоб я відкрив за 2000 кейсик. Та ну ні, воно нас туди-сюди, просто туди-сюди. Ось тут. Я не розумію. Давай. Фух. Де? Як ви думаєте, пишіть в коментарях. Я думаю, посередині. Nice. 1100. Ладно, пропоную. Це рубрика не така сувора, тут я можу відкривати якби звичайні кейси. То, почекайте, є платіновий. Тоді куди я розігнався? Я хотів Інкмейта Екзіберта під кінець відкрити, щоб чисто перевірити. І, до речі, фігня повна випадає, по ідеї. Ну ладно, не так погано. Пропоную Magic відкрити, все-таки ми на нього накопичували, а я відчуваю, що тут. Пам, 2700. Окей. Ми можемо підвищити ставку і піти на ретро, і думаю, отут ретро. Nice, 3750. І нам. О, дивіться, почекайте, якщо це. Почекайте. Якщо це все заради того, щоб дати мені. Що тут? Неонуар, please. 2000. Ладно. Ладно, пропоную на цьому вже потихеньку закінчувати. Ми відкриваємо двох інкмейтів, X зібертів. Випадає. Ой, випадає дуже погана тема. Відкриваємо одного тоді.
Відкриваємо і падає нормально, нормально. Можемо ще навіть відкрити. 970. Ну, могла бути краще, насправді. Навіть ця М-ка могла дорожче коштувати. Ну куди ти летиш? Ну, братан, ну які. Ой, і дивіться, найприкольніше, що я зараз поставлю. Поставлю ж я зараз на 900, воно не випаде. В чому прикол? Почекайте. Ладно, воно випало, nice. Продаємо, відкриваємо ще раз. Поїхали. Може, насправді, може щось занести нам. І, до речі, якщо це 3000, то ми. Ну, ладно, це не 3000, на жаль. О, я не розумію, чому. Так, і знов цей Азімов ми ловим. Ладно. Або все, або нічого. Нам якби сайт показав, що він сьогодні може нам видати. І я думаю, що треба поставити 4 шестірки. Наприклад, отакий калаш, StatTrak. 11% шанс, шанс гарний, але починає дуже сильно обертатись, і тому не сьогодні. Всім дякую за перегляд і до нової серії.